Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо вивчати судини голови та шиї. У попередніх відео ми обговорили артерії, тож у цьому перейдемо до вен. Як ми знаємо, ці судини належать до великого кола кровообігу, а це значить, що вони впадають у праве передсердя. Коли ми вивчали з вами серце, то казали, що в праве передсердя впадає три вени – це верхня та нижня порожнисті вени та вінцева пазуха. Кров від голови та шиї приносить саме верхня порожниста вена, вена кава суперіор, тому обговоримо її. Це коротка судина довжиною 4-5 см, яка розташована у верхньому середостінні. Вона утворюється внаслідок злиття правої та лівої плечоголовних вен, вена брахіоцефаліка, декстра або сіністра, на рівні першого правого ребрового хряща, а впадає у праве передсердя на рівні третього правого ребрового хряща. Якщо говорити про синтопію, тобто відношення до інших органів, то спереду від верхньої порожнистої вени розташований тимус та права легеня, позаду корінь правої легені, справа права легеня та правий діафрагмальний нерв, а зліва висхідна частина аорти. Плечоголовні вени – це великі вени, які утворюються внаслідок злиття підключичної та внутрішньої яремної вен, вена субклявія та вена югуляріс інтерна відповідно. Це злиття відбувається на рівні груднинно-ключичного суглоба. Тобто права плечоголовна вена формується правою підключичною та правою внутрішньою яремною венами, а ліва – лівою підключичною та лівою внутрішньою яремною веною. Далі ми будемо обговорювати тільки з одного боку, бо вони однакові з обох боків в даному випадку. Давайте повторимо, що таке пазухи і чим вони відрізняються від звичайних вен. Пригадаємо, що мозок вкритий тонкою м'якою оболоною піа матер, яка є найбільш внутрішньою оболоною. Ззовні від неї розташована трохи товстіша павутинна оболона арахноїдеа матер. Між нею та м'якою оболоною утворюється підпавутинний простір спатіум субарахноїдеум, у якому, як ви бачите, проходять артерії та вени. Нагадую, що цей простір заповнений спинномозковою рідиною. І найбільш товста зовнішня оболона називається твердою оболоною дура матер. Вона складається з двох шарів – періостального та оболонного. І ці два шари завжди проходять разом, але в певних місцях, які називаються дуплікатурами твердої оболони, періостальний та оболонний шари розшаровуються і утворюється порожнина, яка називається веносною пазухою твердої оболони. Венозні пазухи твердої мозкової оболони Це венозні канали, які вистелені ендотелієм, тобто можна сказати, що вони проходять в самій твердій оболоні. На відміну від вен, стінка пазух має у своєму складі щільну фіброзну тканину і не має м'язових елементів. Пазухи зрощені з кістками в ділянці борозен, вони не мають клапанів і на поперечному зрізі мають трикутну форму. Через те, що вони зрощені з кістками, навіть при розрізі пазухи вони не спадаються, а зіяють так, як ми бачимо зараз на зрізі. Вени головного мозку, вени енцефалі, поділяються на дві групи. Поверхневі вени великого мозку, вени superficialis cerebri, та глибокі вени великого мозку, вени profundae cerebri. Важливо розуміти, що пазухи були розташовані у твердій оболоні, а вени у підпавутинному просторі, який обмежений м'якою та павутинною оболонами. Поверхневі вени збирають кров від поверхонь півкуль головного мозку та впадають у венозні пазухи. До поверхневих вен великого мозку належать верхні вени великого мозку, нижні вени великого мозку та середня поверхнева вена великого мозку. Верхні вени великого мозку, вени cerebri superiores, збирають кров від верхньобічної поверхні великого мозку та впадають в основному у верхню стрілову пазуху. Нижні вени великого мозку, вени cerebri inferiores, дренують нижні поверхні півкуль головного мозку та впадають у поперечну, нижню та верхню кам'янисті пазухи. Середня поверхнева вена великого мозку, вена media superficialis cerebri, починається у бічній борозні, проходить у ній вперед та переходить на нижню поверхню мозку і впадає в печеристу або клинотім'яну пазуху. У дану вену впадають вени з прилеглих ділянок мозку, тобто вона збирає кров від скроневої, лобової та тім'яної часток мозку. Також середня поверхнева вена великого мозку утворює анастомози за допомогою двох судин – верхньої та нижньої сполучних вен. Верхня сполучна вена, вена anastomotica superior, прямує вверх, анастомозуючи із верхніми венами великого мозку, і впадає у верхню стрілову пазуху твердої оболони. Нижня сполучна вена, вена anastomoticum inferior, або як її ще називають за автором веною Лаббе, проходить вниз на межі між скроневою та потиличною частками, анастомозуючи з нижніми венами великого мозку, і впадає у поперечну пазуху твердої оболони.